Всім привіт, друзяки! Сьогодні був у лікарні я в поліклініці у ортопеда. Щось мені рука відпадає. <laughs> Треба щось з нею робити. Роки, роки, час рікою тече. Взяв хворобове на лікування. І ось хожу, бігаю по лікарям. Що я можу сказати? По NFZ, це государственному, ось госпіталь, по державному. Аж записали мене на вересень до лікаря. <laughs> Частники приймають, але це коштує грошей. Ну, зарплату ні, ну пів зарплати прийдеться залишити. Так що таке. Працюємо на ліки. <laughs> Не хворійте.